Усім доброго дня. Е, Відповідаю на запитання. Нове відео сьогодні. І відразу відповідаю на запитання. Е, Мені в коментарях пишуть: "Сергій, ти зайнявся машинами, а що ж м'ясо, ковбаса, сало, балики і так далі?" Одне другому не заважає. Е, Як займався, так і займаюся. Як коптив, так і копчу. Е, На даний час теж коптільня, як бачите, працює, все нормально, все чудово. Єдина проблема, що самі знаєте, зараз світло. Два часа горить, сім-вісім годин нема. Два часа горить, сім-вісім годин нема. Але дякуючи генератору, який я ще в прошлому році перевів на газ, там є відоси, да, мої на каналі. От. Ну що ж, якщо не вспівається докоптиться, то докапчую за допомогою генератора. Так що не хвилюйтесь, все як робив, так і роблю. Торгівля як ішла, так і йде. А одне другому просто не заважає. Тобто м, і машинками займаюся, і копченою своєю продукцією. Ну не для того ж я гепав сарай на сто двадцять квадратів, щоб взяти, забросити і нічим не займатися. Так що не хвилюйтесь. Ну а зараз у мене там домашня смачна ковбаса готовиться. Е, іде процес просушечки. тридцять сім градусів вже внутрі батончика. Е, тут у нас виходить шістдесят п'ять і набирає, а внутрі батона вже тридцять сім. Заканчується процес просушки, вентилятор, бачите, накрив тряпкою, щоб не задувало. Да. Все, працюю, все як положено, е, ніде нічого не тормозиться і не останавливається. Єдине, що дивіться, яка погода, яка чудова, гарна погода, сонечко світе, але на дворі мінус дванадцять і голольот страшний. Просто не знаю, що робити. Я вже солі висипав. Навірно, пач, пачку це точно. А то й більше. Весь двір, бачите, він у мене під уклоном. І весь двір геть во льду. Що робить, навіть не знаю. Говорю, солью засипаю. Вроді, як бачите, от солью сиплю. Вроді як таке піде тут, ну, але все одно моднячі носки в мене такі, да, екстра туалетна бумага. Ну що, люблю я такі приколи всякі. Так, прийшов е, Толянчик. Кажу: "Толянчик, згасай в магазинчик, візьми сигарет".
От, та поможеш мені тут кое-що. А що саме допомогти? Е, значить, зовсім недавно я міняв масло е, в генераторі, але і регулював клапана. Але пройшло скільки? п'ять днів і треба опять підрегулювати клапана, тому що дуже, дуже багато я його задействую, не тільки для опалення, не тільки світло, але і на коптільню. Ось так. Ну, а поки включили світ, стиралка стирає, коптільня коптить, короче, робота йде, робота движеться. Так що нема коли гуляти. Завтра ще треба поїхати в лікарню, треба лягти на стаціонарчик, полежать. Як я вже й говорив, в мене скоро в травні перекомісія по групі інвалідності, а два рази в рік треба лежати, проходити, так сказати, реабілітацію. Так що завтра я полетю ще на лікарню, оприділюся там, е, ляжу. Ну, слава Богу, що на днівному стаціонарі, а не треба лежати повністю всі дві чи три неділі. І завтра торгівля, торгівля на своїй двадцять восьмій школі, як завжди. Вот. А післязавтра поїду на село. У мене дитині, меншій дитині десять років, так що дев'ять років, так що треба, <clears throat> треба поїхати привітати. Ну, ось вроді отакі справи. Так, зараз Толянчик прийде, побіг по сигарети. Я хотів з'їздити машиною, но такий голольот і на дорозі чую, тільки роблять машини, що шліфують. Ну, я розумію, в мене нова стоїть там зимова гума, але ну, зачем лишній раз, коли є Толян. Толянчик такий, да, боєць, теж звільнений в запас. У Толяна погиб брат, рідний брат, і Толік, Толіка звільнили в запас, так як брат старший погиб. Але він отакий росточком, такий джукі-пук, я не хай. Ну, зараз ви його побачите. Толян живе теж один, сам. Батьків нема, нема нікого, тяжко хлопцю жити. Ну, я ото його так підтримую, як можу. Да. Ну, це ж друг дитинства, куди ти дінеш. Так, добре, працюємо далі. Знакомтеся, ось о, Толянчик, друганчик мій дитинства, бо да.
Толян в формі ходить, як завжди. Привичка, да, Толян?
Да, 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 это да.
Да. Ростом у нас Толян тільки маленький. А чому маленький ростом? Потому що, короче, ми в дитинстві мамки, ну, ще цицьку смоктали, а Толя от в перший місяць житті відказався. І бігав по вулиці, знаєте, ота бутилка, ота е, з-під лимонада Буратіно, і ота теляча соска, і ото смоктав, короче, кашу, да? <laughs> Того маленький такий і ростом. <laughs> Так, ну що, сейчас мы с Толяном, короче, наверное, пообедаем, а потом будем трошки щось чимось заниматься, да? Да.
Обязательно.
Все, Толян, махай, махай лапкою.
Обязательно.
Так. Да. <laughs> Всем привет.
Всем привет.
Ну, ось і чудово. Так. Уже пустили, дим пустив. Хай коптиться, бо скоро виключать світло і прийдеться включати генератор. Так, зараз подивимося, з труби вже дим пішов. А з труби таки да, димок уже йде. Чудово. Працює. Ну так, бачите, зробив я. Ну, а поки коптиться, поки димить, як я вже казав, зараз ми пообідаємо з Толяном. Так, клапана порегулюємо. Так. Чудово на дворі як. Купив угля мішок. Хочу шашла нажарить, все времени не хватає.
Антрацит там поехали.
Да, я заходжу, короче, з коптильного цеха, а тут Толян шамане, да, Толяныч?
Так, а что делать?
Шамане воно. Жаре яйця на цьому, як його, на ковбасі, да? Все, молодчага. Слушай, ну ти такий шустрий, ковбаса з яйцями.
Колбаса с яйцами.
Шустрий ти, конечно, парень, я поки пішов, розтопив бур, буржу, эту коптильню, ти вже тяжела, така тряпка вон для чого.
Ай, блин, тяжелое.
Да, представляєш?
Ну, такой вопрос.
Тряпка ж для того, щоб брати. То ж ще бабушкина, ти ж понял, це ж ще стара засмальцована.
Да я знаю, да.
Ну, а куди? Отакі іменно засмальцовані саме класно і готовиться. Да. А от уже і вечір. Ідемо дивимося, що там наша коптілочка. Що там наша ковбасочка. Опа. Опа, опа, опа. Включаємо світик. Що тут у нас? Оп, сімдесят два градуса. Чудово. Чудово, чудово та різнокольорово. Ось так хорошо. Ну вот. І готово. Открываем.
Ти бачив? Неудобно. І это у нас спецзаказ. Всего лишь десять палочок. Зато бомба! Дивіться, як димогенератор відпрацьовує, бачите? Зато бомба! Готов, готов, готов! Ой, какая вкуснятина! Ой, какая колбасочка! М-м-м. Я нехай. Це спецзаказ. Був спец, спецзаказ на ковбаску не е, со свининки, а з курятинки. Це куряча. Ну ось так. Так, все виключив, хай остиває. На завтра людське замовлення готове. Йдемо у кухню, там сидить Толянич у мене. Ми з ним, короче, одрепетірували клапана на генику. І зараз будемо пити каву. Ну ти ба, яка зараза слизько, як я нехай. І будемо пити каву. Толянич тут сидить, да? Толянич. Кавусю п'є, да? Давай, бухнем кавусю.
Конечно, кава.
Бухнем ось так. Ну що мужику надо? Чашка кофе, сигарета, зажигалка і пепельничка.
Сигарета.
Да? Да.
Больше ничего.
Так, ну на сьогодні вже ви Толяна не побачите, побачите, може, його завтра. Все, Толя, кажи всім отак воздушний, пламенний.
Плюс-плюс.
Всім, короче, тихого вечора і скучної ночі. Да?
Гарного дня, да, гарного вечора і скучної ночі.
Гарного. Да. Ось так.
Всем военным.
І не тільки військовим, а й нашим е- громадянам України, жителям нашої держави. Всім всього найкращого. Пока-пока.
Удачи.
Ну, ось отак опять сьогодні коротке таке відосик. Провів я Толяна. Толян поміг мені занести генератор сюди на кухню. Ми, короче, одрепетірували клапана, поставили, завели, все чітко, гарно і чудово. Толян пішов додому, я його провів. Да, хороший хлопчина, ну, така, таке життя, така судьба. І я зараз ще вип'ю кави, піду достану стірку со стиралки, розвісю, хай сохне, і буду відпочивати.
Ну, ось і все, що мог би показати за сьогодні. Вроді отак нічого і не робили, а дня бац і нема. Зато головне, я відповів на <clears throat> ваші коментарі по поводу, а що там з копченостями і так далі. Все чудово. Працюємо і надалі. Машини приганяємо як для гражданських, так і для військових. По нормальній доступній ціні і допомагаємо робити розтаможку. Ну і повторюю, якщо комусь треба там десь в Луцьку купити і перегнати до вас, так як у нас зараз багато людей непередвижних по Україні, будь ласка, телефонуйте, пишіть, раді Бога, підборщик вам підбере машину, а я перегоню. <clears throat> Все, всім всього найкращого, доброго вечора, тихої, скучної ночі. Всім пока-пока. А завтра буде новий день, буде нове відео. Всіх обняв.